Сьогодні, діти, я розповім вам про різдвяні традиції в Україні. Перша традиція, малята, це прикрашання ялинки. Зелену красуню ставили в помешканнях не на Новий рік, а на Різдво. А святвечір, двадцять четверте грудня, називали Днем ялинки. Перші ялинки були прикрашені не кульками. Спочатку на ялинку вішали плоди яблук, як символ родючості, вішали горіхи на знак незбагненності, а іще вішали яйця, як символ постійного життя та благополуччя. Потім прикрашали різдвяне дерево фігурками, вирізаними з кольорового паперу, квітами, вафлями, цукерками та позолоченими дрібничками. Згодом все це обтяжувало гілки, і постало питання, як же зробити прикраси, щоб вони були і красиві, і легенькі. Спочатку іграшки робили за мотивами дитячих казок, фігурки огірків, грибів та фруктів. А вже потім з часом ялинку стали прикрашати скляними іграшками, свічками та кульками. Наступна традиція – це колядки. Колядували переважно діти і молодь. Вони ходили від хати до хати і співали колядки. А господарі повинні були їм віддячити. Вважалося, чим більше колядників прийдуть до хати, тим щасливішим буде наступний рік. Також є традиція вечеря з сім'єю. Різдво – це сімейне свято. В цей день вся сім'я збиралася за столом. Діти обов'язково носили частування своїм хрещеним. І ще на Різдво обов'язково готували кутю, солодку, з пшениці, рису, різних злаків. Це справжні солодощі. В кутю додають сухофрукти та шоколад. А ще, малята, є чудеса Різдва. Вважається, що на Різдво небеса відкриваються, і в них можна просити про що завгодно. Головне, щоб бажання були щирими і світлими. В ніч перед Різдвом і в день Різдва трапляються дива. Люди зцілюються від хвороб, збуваються найпотаємніші мрії. Але для того, щоб диво сталося, треба в нього обов'язково вірити. Малята, я бажаю, щоб це свято було сповнене тепла, радості, любові та миру. Щасливого Різдва вам!